Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам зробити ось таку обкладинку для свого блокнотика або якогось зошита. Вона виконана в техніці аплікація. Тут застосовані матеріали як фетр, нитки та помпончики. Набір таких помпончиків можна придбати в магазині. Вам потрібні будуть аркуш фетру для обкладинки блакитного кольору та різнокольоровий фетр, можливо використовувати навіть залишки від попередніх робіт. Тож почнемо. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами починаємо нову декоративну роботу. Це буде обкладинка на блокнот в техніці аплікація. Як ви бачите, вже заготовку ескізі я намалювала. Пропоную вам зробити будиночок. І нам потрібні будуть такі матеріали, як фетр різних кольорів, ножиці, нитки, голки, булавки, сам блокнот, який у вас є в наявності за розміром, клей-пістолет нам потрібен буде. І ось такі шарики, помпончики, які у нас будуть застосовуватись як у вигляді кульок. І це у нас буде ось такий будиночок такими кульками. Тобто обкладинка сама буде у нас зроблена з фетру, аплікація з фетру і доповнення ось такі різнокольорові кульки, помпончики. Але якщо немає змоги купити такі, придбати такі помпончики, то ж шарики повітряні можна зробити з залишків фетру, також буде гарно і яскраво виглядати. Тож бажаю вам натхнення в новій творчій роботі. Тож почнемо. Спочатку ми малюємо ескіз композиції. Я намалювала два таких варіанти, і між ними я оберу якийсь один. Ескіз ми одразу можемо малювати за розмірами нашого блокнота. Тобто, наприклад, блокнот в мене такого розміру. Обирайте блокнот, щоб в нього обкладинка була досить міцна, така картонна, тверда. М'яка буде загибатися в процесі потім користування, але якщо у вас є якийсь такий товстий зошит з плотною якоюсь щільною обкладинкою, то ви також можете його використовувати. Тож, я взяла більший розмір блокнотика і по ньому я визначила розміри своєї композиції.
Намалювала її як ескіз картон, тобто в натуральну величину вже, і можу цей будиночок використовувати вже для виконання виготовлення шаблонів. Техніка аплікації, як послідовно виготовляється, ви вже знайомі. Тож спочатку нам треба зробити шаблончики деталей з паперу. Тож сам ескіз ми можемо зробити в кольорі, це за бажанням, <clears throat> та навести чорним маркером контурні лінії. Потім, коли прикладаємо ми аркуш паперу, то ми бачимо, що він просвічується, той будиночок. Ну, для якості, чіткості лінії ми можемо прикласти його до вікна, і буде досить гарно видно наші нижні лінії контурні будиночку. Отже, відповідно до ескізу я виконала деталі шаблонів, будиночок, так, якщо відповідно, да? Це криша в нас, дах, це в нас галявинка зелена або там поріг, двері, вікна, так, це в нас димар і хмарки. Так, починаємо їх вирізати. Ви можете їх собі тут поставити нумерацію, підписати якось, якщо це потрібно. Так, і зверніть увагу на деталі, які накладаються одна на одну. Тобто у нас будиночок і ця зелена частинка, будиночок трошки тут довше повинен бути, тобто зелена частина накладається на будиночок. І так само фіолетова частина даху, вона повинна накладатися на жовтий будиночок. Тож треба зробити цю деталь трошки більше, бачите, от по контурах. Ми не лише жовте вирізаємо, а трохи більше жовтого додаємо. І хмарка, яка у нас під будиночком, тобто в неї тут є такий припуск. Ми не по контурах тут вирізаємо, да, по будиночку, а даємо такий припуск, просто зорова лінія. Пряма, може бути, трошки така скруглена. Так, звертайте на це увагу, коли деталі накладаються одна на одну, повинен бути припуск. Отже, вирізала деталі шаблонів, відповідно, будиночок, дах, тучки, димар, в якому є припуск так само, галявинка зелена, двері та віконця. Починаємо вирізати деталі з фетру. Починаємо з найбільших деталей. Візьмемо спочатку, виріжемо будиночок. Ми прикладаємо його з урахуванням економного розкрою. Так, ось таким чином. І закріплюємо булавочки. Так, і обводимо олівцем контурні лінії. Так само поступаємо з іншими деталями. Щоб деталі не загубилися, складайте їх в якусь коробочку або в пакетик. Так, і потім ми можемо вирізати. Так, вирізаємо так само всі-всі деталі. Тобто для там маленьких якихось деталей можете взагалі використовувати залишки ваші від попередніх робіт, зовсім там дрібні якісь шматочки фетру, які у вас є в наявності. Так, можемо вирізати дах, ось цю деталь, нехай вона буде червона. Ось таким чином можна прикріпити її. Так, трошки там відступити, щоб було зручніше. І заколюємо шпильками, обводимо олівцем. Якісь дрібні деталі можна розкрити з урахуванням економного розкрою близько десь в таких випадах. Отже, я вирізала всі деталі з фетру відповідно до ескізу. Можна приступати до роботи виконання аплікацій. Для цього нам потрібно обрати фон. Нехай він буде блакитним, як небо. Для самої обкладинки нам потрібен аркуш фетру блакитного кольору, тому що це у нас буде нібито небо, да? У нас будиночок летить на повітряних кульках. І цей розмір А4 підходить якраз до мого блокноту. Тобто, якщо я огорну, то в мене якраз вистачає розмірів аркуша фетру А4. Якщо у вас там більше або менше, то ви дивитесь вже за своїм розміром вашого блокнотика, відповідно. Да? Так. І ще для того, щоб обкладинка одягалась, нам так, на внутрішню сторону потрібні такі додаткові дві деталі. Тож їх можна розкрити контрастного кольору, наприклад, такого або білого, там, який вам до вподоби, або зробити, якщо у вас є там ще блакитний фетр, то можете зробити і блакитну. Тобто такі дві деталі, передня та задня у нас для обкладинки. Так, дві смужки розміром, як розмір фетру у нас 121 см на 6 або там 7 см, десь такі прямокутнички. Так, і далі ми продовжуємо з аплікацією працювати. Ось до будиночок, і в ньому є маленькі такі деталі, які треба пришити на сам будиночок. Ми приберемо ось ці деталі. От двері та віконця треба пришити зараз на будиночок. Тож заправляємо робочу нитку. Нитка у нас <clears throat> може бути одного кольору, всю аплікацію пришити, наприклад, чорного кольору. Ми заправляємо нитку вдвоє, тобто два кінці одразу в голочку і робимо вузлик.
Вузлики ми ховаємо на зворотньому боці, маленькі, охайні. Так, не забуваємо про те, що у нас стібочки так само повинні бути дрібні, рівно виконані, однакового розміру. Так, ось ниточка вдвоє і починаємо пришивати. Так, почнемо, наприклад, з цієї двері. Так, ми можемо закріпити булавочками. Ну, досить дрібні деталі достатньо буде і тримати пальчиками. Так, ми можемо проколоти зі зворотнього боку і поряд зі зрізом ми проколюємо маленькі, дрібненькі стібочки, буквально там 2 мм. Ниточку досить добре притягуємо. Голку ми проколюємо ось таким чином, щоб вона у нас була перпендикулярна, ровно проколювалася, не під нахилом якимось там, а строго рівно до тканини. Так, і дивимось з лицьового боку обов'язково, як воно у нас виходить, ці стібочки. Зворотній бік так само перевіряємо, щоб у вас не було ніяких вузлів, заплутаних ниточок. Тобто перевіряємо якість роботи. І прошиваємо повністю двері. Так, я обшила двері. Тепер мені потрібно на зворотньому боці охайно закріпити товщині тканини, зробити закріплення через петлю. Так, обрізаю ниточку. І наступне віконце пришиваю. Можна пришити там кругле або це. Так. Відповідно до ескізу дивимось, тобто дивимося, що у нас так само розташовано, можна нижче трошки. Так, прикріплюємо його так само повністю по всіх сторонах, по периметру. Пришивши віконце, можна зробити одразу такий хрестик на ньому, там, ніби віконна рама. Так, проколюємо. Не обрізаємо нитку, по центру прокололи. Великий такий стібок вгору. Над віконцем можна проколювати. Знову зі зворотнього боку подивилися і нахрест зробили віконну раму. Так, ось таким чином перегортаємо і закріплюємо. Стібочки на місці, петелька затягнули. Пообрізали зайві нитки. І так пришиваємо друге віконечко. Розташовуємо кругленьке вікно, пальчиками притримуємо і прошиваємо.
По краю. Так, я вже заправила нову нитку, тому що та в мене закінчилася, тобто завжди нитка у нас вдвоє. У вас тут кінець такий гуляє, да, сам по собі. Для того, щоб можна було в будь-який час переробити якісь нерівні стібочки. Тобто ви витягуєте хвостик той і голочкою витягаєте нерівні якісь стібочки, які у вас не вийшли. Тобто вчасно переробляєте, якщо великі якісь там вийшли або кривенькі. Продовжуємо далі прошивати. Тобто обов'язково ми проколюємо все вертикально. Перпендикулярно повинна голочка вколюватись у нас в тканину кожного разу, щоб стібочки були рівненькі. Так, тепер мені треба з'єднати деталь, яка вже накладається ось так дах. Він частково буде пришитий до будиночку, ось ця нижня лінія. Так. А верхня у нас виступає за жовту, тож воно буде вже закріплюватись пізніше до блакитного фону. Можете заколоти собі булавками для зручності, пальчиками притримати. І починаємо пришивати лише оцю нижню частину по нижній лінії. Знову ж таки, стібочки дрібненькі, прошиваємо лише ось тут. Так, я прошила цю нижню лінію, бачите, да? І закінчила, де у нас от жовтенькі тут присікаються лінії червоно, можна побачити, да, ці крайні точки. Так, тепер треба пришити таким же самим чином нам цю зелену частину. Так, починаємо тут, поклали одна на одну деталь, маленький вузлик. Тож робимо вузлики не такі маленькі, щоб не проскакувало через фетр, через тканину, ну і не дуже великі. Так, і прошиваємо. Тобто лише там, де у нас з'єднуються дві тканини одна на одну, дві деталі. То для того ми припуски і робили, щоб можна було накласти одна на одну деталь. Так, бачите, да? Так, я обшила всі деталі, пришила їх одна до одної, як ви бачите. Так, перевіряємо зворотній бік, відрізаємо там всі зайві ниточки, які у нас висять, хвостики підрізаємо. Все повинно бути зі зворотнього також чистеньке.
Тепер я хочу зробити на дверцятах ручку. Можна пришити якусь намистинку, бісеринку, можна зробити французький вузлик. Так, це у нас такий новий шовчик, який ви ще не вивчали. Його роблять, можна взяти 4-6 ниток, заправити ось таким чином голочку і одразу три кінці зав'язати вузлик. Так, зайве одразу ми відрізаємо і проколюємо зі зворотнього боку. Так, де ви хочете там зробити? Ось туди, наприклад, прокололи. Так, і тепер нам треба ось таким чином ми тримаємо ниточку, голочку під нитку і намотуємо на нитку на голку 3-5 разів. Так, бачите? Намотала. Тепер я хочу зробити своїм дверцятам ручку, як вони відкриваються. Да? Можна пришити бісеринку, якусь намистинку, а можна зробити французький вузлик. Це новий шовчик, який ви не вивчали, новий стібок. Так, ниточку ми заправляємо одразу 3 нитки в голку і зав'язуємо вузлик всі кінці разом. Так, тобто у нас тут вже 6 ниток буде разом. Робимо закріплення їх. Так, зав'язали вузлик і відрізали зайве все, щоб чистеньке все було. Так, проколюю зі зворотнього боку, де в мене буде розташовуватися та ручка. Проколола. Так, тепер тримаю пальчиком будиночок і тримаю ниточки, натягую їх. Так, указівним та великим пальцем тримаю нитку. Голку під нитку. І тепер обплітаю, обвиваю її ниточкою, обкручую нитку навколо голки 3-4 рази. Три витка зробила, нитку не відпускаю, тримаю її і в тому ж самому місці проколю голку. Нитку не відпускаю поки що, тримаю її. Бачите, от постійно я її тримаю, перехвачую там пальцями і протягую тепер голку. Петелечка затягується потихеньку і виходить такий вузлик в мене. Так, побачили? Закріплюємо з зворотнього боку, петля і всередину петлі. Можна ще раз закріпити.
Обрізаємо зайві нитки, хвостик. Все, ось така в мене ручка в домика в дверях вийшла. Тепер, відповідно до ескізу, розташовуємо елементи аплікації на фоні і поступово їх прикріплюємо. Спочатку можемо пришити хмарки, можемо їх закріпити. І пришити так само нитка вдвоє, можна білими нитками пришити або чорними. Тобто це за бажанням вашим. Так, я закріпила хмарки, як ви бачите, прикріпила їх до фону. Охайно все закріпляємо зі зворотнього боку, перевіряємо. І тепер буду розташовувати будиночок, відповідно, так само до ескізу. Так, в який бік він там нахилений у нас. І будемо пришивати тепер будиночок. Фіксуємо булавочками. І тепер нам треба по контурах пришити. Так, можемо пришити спочатку димар, потім по контурах пришити вже сам будиночок. Отже, я прикріпила вже аплікацію, закріпила її з допомогою зметувального стібка, вперед голка, перевіряємо з лицьового боку якість роботи, зі зворотнього боку якість роботи. І нам треба тепер оформити обкладинку, щоб вона у нас одягалась на наш блокнотик. Нам треба тепер прикріпити оці деталі внутрішні, фіксуємо їх булавочками, зрівняли зрізи і приколюємо булавками деталі. Так, тепер нам треба <clears throat> прошити зметувальним стібком, як і аплікацію, таким же самим стібочком, нитка вдвоє, стібки досить дрібні, і цей стібок у нас буде не лише по цій частині, а й повністю по всьому периметру нашої обкладинки, тобто з лицьового боку буде у нас по всій протяженості периметру обкладинки буде нести не лише з'єднувальну функцію з'єднання деталей, а й і декоративно прикрашати його з лицьового боку. Тож стібки повинні бути обов'язково охайні, однакові, рівненькі. Так, отже, починаємо прикріплювати. Заправляємо нитку вдвоє, на кінці у нас петля, проколюємо з нижнього боку, Знизу робимо стібок і вводимо його в петлю, тобто закріплюємо через петлю. І далі продовжуємо шити звичайні стібочки, як ми шили з вами аплікацію. Тут так само по краю слідкуємо за рівнотою стібків. Якщо у вас щось виходить і вам не подобається нерівні стібочки, тож витаскуємо нитку, витягуємо нитку з голки і вушком голки піддіваємо невірний стібочок, знову заправляємо ниточку в голочку і продовжуємо шити. Тобто намагайтеся одразу переробити те, що вам не подобається. Прошиваємо далі. Я обшила зметувальним стібком повністю по периметру обкладинку. Так, і тепер можна переходити до виконання кульок. Так, але спочатку нам треба зробити отакі стібочки, да, нібито ниточки, а потім будемо фіксувати, приклеювати кульки. Заправляємо нитку вдвоє і виконуємо з труби ось такі стібки, досить довгі. Прокололи, протягнули ниточку. Знову стібочок, повернулися. І ось такі довгі стібки, декілька штук ми робимо. Виконали ось такі стібки зі зворотнього боку те ж саме. І закріплюємо десь там, де два слої тканини у нас, робимо закріплення. Обрізаємо нитку.
Так, і тепер нам треба нагріти клей пістолет, за допомогою якого ми будемо фіксувати ось такі помпончики, кульки. Капаємо трошки клею. Працюємо досить швидко. Зафіксували, притримали. Знову трошки клею, приклеїли. Тобто нам треба заповнити ось цей простір кульками. Я закінчила приклеювати помпончики. Ось така композиція у нас вийшла. Обкладинка на блокнотик ваш, тож можна її вже і одягати. Бажаю вам натхнення!